Привіт. Ти скоро?
Привіт, слухай, мені треба терміново в Мюнхен вилітати. Я зараз заскочу, можеш кинути пару сорочок, шкарпетки, тільки сорочки під запонки візьми.
Що?
Під запонки.
Не можу.
Що сталося?
Купи собі пару сорочок в аеропорту.
Сонце, все гаразд.
Назар, у мене за місяць захист, у мене немає часу займатися твоїми сорочками. Вадим, привіт. Вадим, допоможи мені знайти няню для малого.